Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні нам у редакцію прийшов дуже цікавий лист. Отож, приємного вам усім прослуховування. Цей стукіт у двері перевернув усе моє життя. Був звичайний вечір, я накривала на стіл, Михайло дивився телевізор, а син бавився у своїй кімнаті. Михайло не почув моє прохання відчинити двері, тож мені довелося відірватися від справ та піти відчиняти. Як тільки я відчинила, почула кроки. Хтось віддалявся до виходу. Як тільки наш гість почув, що я відчинила, то відразу повернувся. Я не стала чекати того, хто ходить сходами туди-сюди, та зачинила двері. Раптом я почула дитячий плач. Тоді я знову відчинила двері та побачила у нас на порозі корзинку, в якій лежало немовля. Це воно плакало та було закутане у рушник. Не встигла я отямитися від побаченого, як раптом до мене хтось звернувся. Передай дитину своєму чоловіку. Він її зробив, от тепер нехай і виховує. Казав, що розлучиться з тобою та одружиться зі мною. Брехун. Ось тепер хай відповідає за свої вчинки. Дитина записана на Михайла. Молода жінка говорила зі швидкістю і зі злістю у голосі. Коли все було сказано, незнайомка розвернулася і пішла. Я взяла в руки корзину, занесла в дім, до мене підійшов Михайло та син. То коли ми будемо їсти? Запитав Михайло. Я мовчала, зайшла до кімнати, поставила посередині корзинку та дістала звідти дитину. На вигляд хлопчику не було й місяця, він зацікавлено розглядав усе навколо себе. «Мамо, де ти взяла цього хлопчика?» – запитав Дмитрик. «Нам його приніс лелека», – сказала я та поглянула на Михайла. «Я складу список, а ти підеш в аптеку та все купиш, а ти, Дмитрику, не галасуй, дитина хоче спати». «Ура, у мене тепер є братик», ледь стримуючи свою радість, сказав Дмитро. В той момент я навіть не думала про те, що про мене скажуть люди. Поглянувши на те безневинне дитя, у мене навіть на думку не спало комусь його віддати. Я залишила його вдома, ми оформили на нього документи, та Олексій став моїм сином. Відтоді я його дуже сильно полюбила. Проте стосунки з Михайлом зійшли на нівець. Пройшло 16 років. Дмитрик підріс, одружився, вже подарував мені онуків. Олексій теж уже був великий, радував мене своїми успіхами. Чоловіка я так і не змогла пробачити та постійно бачила в очах сусідів осуд. Ми залишилися жити з Михайлом лише через звичку. Одного разу ми готувалися до святкування Різдва Христового, та я знову почула знайомий стукіт у двері. У мене було неприємне відчуття. Цього разу ми всі троє пішли відчиняти двері, і на порозі стояла та ж сама незнайомка, яка залишила корзину в той пам'ятний день. Роки не пішли їй на користь, та жінка, заливаючись сльозами, сказала, щоб ми віддали їй те, що вона колись у нас залишила. «Я не розумію, про що ви? Ви не за адресою», – відповіла я та зачинила двері перед носом тієї жінки. Надіюсь, я більше ніколи її не побачу. «Хто це був, мамо?» – запитав у мене Олексій. «Уявлення не маю», – відповіла я та міцно обійняла сина. Любі друзі, а що б ви робили на місці нашої героїні? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях. Нам дуже цікава ваша думка.